Добрий день. Стосовно нашої сили, політичної сили, трохи передісторії. Нам, як політичної сили, всього-навсього там 2 місяці. Ми зареєстровані в Мін'юсті в серпні цього року тільки і відразу пішли на вибори. А до цього ми були просто як політичне об'єднання, нам всього 1,5 роки. Коли ми починали тільки наше політичне об'єднання, у нас не було в планах виходити на 2014 рік на парламентські перегони. Але завдяки тому, що всі ми з вами були на Майдані, наша сила одна із перших була на Майдані, вона одна із перших створювала медичну службу. Всі ми разом зі своїми діями прийшли до того, що у нас на сьогоднішній день стоїть вибір все-таки йти в парламент. От є запитання, чому все-таки ми, як люди від Майдана, не видвинули одного кандидата по виборчому 99-му округу. Ну, по-перше, те, що ми теж є політична сила, і ми теж хочемо заявити про себе. А найкращий все-таки спосіб — це є вибори. Тому у нас політичний, скажімо так, у нас в осередку ми вирішили, що все-таки ми виставляємо свого кандидата, ми йдемо, кажемо про себе, але потім будемо дивитися стосовно рейтингу. Ну, так як ми ще являємося членами Майдану, на Раді Майдану ми вирішили, що все-таки від Майдану йде Сергій Анатолійович Михальонок. На сьогоднішній день ми розуміємо, що рейтинг Сергія Анатолійовича вище, ми зняли свого кандидата все-таки на користь Сергія Анатолійовича.
Дійсно, вже було озвучено, що кращий спосіб показати політичну партію і її представників – це показати себе у виборчих перегонах. Але дійсно, так як політична сила наша партія дуже молода, то зробивши моніторинг, я вже це казав на телебаченні, зробивши моніторинг, ми зрозуміли, що на даний момент в сили людей немає шансу пройти і в мене, як її представника, пройти по 99-му виборчому округу і скласти гідну конкуренцію іншим кандидатам. Тому було прийнято рішення піддержати людину, яка висунута Радою Майдану, а саме Михальонка Сергія Анатолійовича, як єдиного кандидата від демократичних сил, який має реальні шанси перемогти на цих виборах. Людина, яка підтримують представники Майдана і, в принципі, більшість людей, які вірять у краще майбутнє як нашої області, нашого міста, так і України.
І тому я зняв свою кандидатуру і знову-таки закликаю тих, хто довіряє мені, довіряє ідеям Майдана, стояв за той Майдан, саме підтримати кандидатуру Михальонка, тому що я вірю в те, що ця людина зможе зробити те, за що ми починали той Майдан, заради чого ми туди на нього вийшли. Наша політична організація, політична партія нікуди не дівається. Ми будемо намагатися в межах тих фінансових можливостей, які є на даний момент. Вони, на жаль, є незначними, тому що ті, хто підтримують політичну партію, мають невеликі фінансові доходи. Мало того, більшість людей зараз, розділяючи між допомогою політичній силі і допомогою бійцям в АТО, все-таки віддають перевагу, і це, мабуть, логічно, віддають перевагу допомоги бійцям в АТО. Але маємо надію, що та війна є не назавжди, що вона закінчиться за певний час. Маємо надію, що цей час буде відносно коротким. Хотів би, щоб наш кандидат в депутати, якого ми підтримали, також додав певні слова і взяв на себе певні зобов'язання.
Я щасливий з того, що Сила людей, партія, яка об'єдналася із усіма демократичними силами під час Революції Гідності, партія, яка зародилася як партія під час Майдану, підтримала мене сьогодні на парламентських виборах і, в принципі, так і повинно бути. Так і повинно бути, повинні демократичні сили всі об'єднуватися. Ми співпрацювали із Силою людей і раніше, і один одному допомагали в роботі, а найбільше у нас ця співпраця проявилася під час Майдану. І Майдан там став таким гартувальником всіх демократичних сил. Сьогодні багато кандидатів говорять, що вони пройшли через Майдан. Сьогодні багато кандидатів говорять, що вони підтримували ідеї. Ми бачили, хто був з нами на Майдані. Ми бачили тих людей, які підтримували Майдан, які зробили цю Революцію Гідності. Ми бачили тих людей, які боролися і навіть уже при нинішньому правлінні нинішнього президента з тими подіями, які він робив, і ми зрозуміємо, що це були помилки з призначенням Кузьменка, з призначенням прокуратури, людей в прокуратурі, які були замішані в роботі з Пшонкою і з Януковичем. І от я думаю, що завдяки тому, що небайдуже була кіровоградці, небайдужі були до тих подій, які відбуваються в Кіровограді, на засіданні Кабінету міністрів було зроблено офіційне представлення, вірніше подання на президента про відкликання Кузьменка Сергія Анатолійовича. І це ми підтверджує те, що ми і сьогодні продовжуємо боротися і будемо боротися і далі. І от депутатський мандат – це не якась привілея, це інструмент, яким можна змінити саму систему країни.
Ми маємо це зробити через те, що іншого шляху у нас немає. Якщо ми сьогодні знову скотимося до авторитаризму, до тої ситуації, яка була при Януковичу, у нас більше, можливо, і не буде цього шансу. Не так часто, здається, дається шанси для суспільства, що протягом там 10-15 років ми могли змінити все це. Але першим кроком, яким я особисто для себе бачу, і от мої партнери підтримують, це, що перше, що повинно зробити і що може змінити саму країну, це відповідальність депутата. І депутат має отримувати вказівки, рекомендації, як працювати від своєї громади. І громада, в першу чергу, повинна мати можливість відкликати цього депутата. Ті нові партії, які прийшли, те громадянське суспільство, яке створилося сьогодні під час Майдану і Революції Гідності, воно доказало те, що ми маємо можливість змінити і саму систему, і рівень життя наших громадян. І ми це зробимо обов'язково. Нам сьогодні потрібна підтримка суспільства сьогодні, на сьогоднішній момент. І в першу чергу ми повинні прийти і зробити все так, для того, щоб суспільство було задоволене своїм життям.